Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Що ж, Дія, по-перше, відчиталась, ну, вірніше, засновники Дії і розробники, про вісімнадцять мільйонів заявок на тисячу Зеленського і відзвітували, як то було легко і просто, а також додали інформацію про те, що з першого січня стартують нові виплати, на які так само легко і просто можна буде подати заявку. І вже не по тисячі, а по дві тисячі гривень і по ши... Ой, не шість п'ятсот, чотири п'ятсот. чотири п'ятсот. Тож, що за виплати, як їх буде можна оформити, кому вони будуть представлятися, тому що, ну, заявку буде подавати, е, якщо рахувати по моїх підписниках, по відсотковому співвідношенні, то вісімдесят відсотків моїх підписників будуть мати право подати заявки на отримання тої чи іншої допомоги. Тож, що за нові допомоги в Дії, кому ще будуть нараховувати гроші, як їх буде отримати і як то все буде працювати, давайте я детально розповім, а потім зроблю презентацію, коли нарешті ці чудові тонометри, термометри, інші подарунки поїдуть до вас. Бо скільки вони можуть в мене лежати, да? Час вже роздавати їх вам, новесенькі, запаковані. До речі, треба не полінуватись, сісти, порозпаковувати і всі перевірити. Бо я люблю, коли відправляю, бути впевненим, що вони працюють. Чи не розпаковувати, нехай будуть запаковані, можливо, новесенькі. Ну, від того смисл не міняється, але тим не менше я буду спокійніший, що воно все робить, що, ну, хоча вони нові, чого вони мають не робити. Е, тож, давайте швиденько розповім інформацію, хто що може оформити в Дії в найближчий час, з першого січня. І потім інформація по тонометрам, коли буде і як проходити розіграш. Поїхали. Е, Дія відчиталась, що вісімнадцять мільйонів оформили тисячу гривень Зеленського. Успішно оформили, велика частина вже з них її отримали і вже й навіть, напевно, потратили. Да? Е, далі, більше ніж двісті тисяч оформили шість з половиною тисяч виплати в Дії, які також давалися в програмі зимової підтримки. Ну, там невелика категорія людей, да, виходить двісті тисяч, але тим не менше, є люди, які не використали цей шанс і пропустили цю можливість отримати шість з половиною тисяч і входили в ці категорії. Я сам таких знаю, але тим не менше, то був їхній вибір, свідомий. Е, но після Нового року ці виплати, верніше не ці виплати, а нові виплати починаються. Які саме і як отримати. Дивіться, е, зараз активно доробляється інтерфейс Дії для того, щоб оформлення, процес оформлення і отримання коштів став ще простіший. Це круто, знаєте, щоб навіть, ну, кожна бабця в селі з телефоном могла розібратися, якщо в неї, ну, підтримується Дія, звісно, і є інтернет. Але якщо ви мене дивитесь, значить ваш телефон підтримує то. Значить, вже круто. Я, в свою чергу, стараюсь максимально зробити роз'яснювальну відеоінструкцію, як то зробити, да? Щоб кожен міг, подивившись її, потім повторивши, швиденько оформити. І я читав ваші слова вдячності і бачив, яка величезна кількість, там вона перевалює за сто тисяч людей, які відгукнулися і які показали, ну, розповіли, що зробили то в той же день, як я показав. То круто, значить, допомагає. Так от, з першого січня будуть роздавати. Перше, по дві тисячі на перевірку здоров'я. Також буде в Дії, також буде на Дія-картку, ну, вірніше, не також, а вже буде на Дія-картку, бо це була на карту нацкешбеку, е, тисяча, да? А то буде на Дія-картку. По дві тисячі гривень. Як зробити Дія-картку, є відео на каналі. Е, як отримати дві тисячі гривень, то гроші на перевірку здоров'я. Почнуть вони видаватися з першого січня. Як тільки відкриється сервіс, я зроблю для вас відеоінструкцію. Поки що цього пункту в Дії нема. Не шукаємо його. Тоді треба буде швиденько обновити Дію і зайти, оформити заявку і отримати. Е, заявка буде доступна тим, кому за сорок років, тобто сорок плюс. Тому мені прийдеться знайти таку людину, бо мені ще тридцять дев'ять, ще взагалі хлопчик. Е, хоча і тиск, і цукор вже доволі таки високі. Далі. Е, <laughs> вже, напевно, треба один собі розіграти, але ні, всі розіграю вам. Зараз розповім як. Далі. Розширюється можливість оформлення заявки шести з половиною тисяч. Тобто це базова соціальна допомога, вона видається на сім'ю. Після нового року Дія відразу вам буде рахувати, яку кількість грошей ви отримаєте на руки. Тобто, подаючи заявку, буде відразу підтягувати усіх членів вашого домогосподарства і, е, получається, буде прораховувати дохід кожного і відразу писати, яку суму ви отримаєте на руки, і ви вже потім від цього будете відштовхуватись, чи підтверджувати, чи відхиляти заявку. Тобто подача заявки ще не означає, що ви відразу будете отримати базову соціальну допомогу, тому що якщо вона виявиться меншою, ніж те, що ви отримуєте наразі, ви будете мати право відмовитись від отримання цієї заявки. Тобто будуть давати по дві тисячі гривень всім, кому за сорок, вісімдесят відсотків моєї аудиторії сорок плюс. Будуть давати по шість з половиною тисяч тим, хто претендує на базову соціальну допомогу. Е, шість з половиною. Що ж це в мене ця сума в голові крутиться? Вибачаюсь, по чотири з половиною тисячі тим, хто отримує базову соціальну допомогу. Но на руки там виходить чотири з половиною тисячі мінус ваш прибуток. Да, ви знаєте, як рахується базова соціальна допомога, я це все роз'яснював.
Е, наступним етапом буде втілення ще більших програм прямої підтримки. Про це анонсував президент України Володимир Зеленський, коли давав звіт про використання тисячі зимової, сказав, що на наступний рік вже з урядом заплановано і узгоджено декілька програм прямої підтримки громадян. Тобто в цьому році була одна програма, ну вірніше дві, тисячу і шість п'ятсот, да? А в наступному році буде декілька програм прямої підтримки громадян. Бачимо, що всі сервіси переносять в Дію, тобто вона стає, знаєте, таким універсальним інструментом, де і ваші документи, підтвердження, да, вашої особистості, всього іншого, права, техпаспорти на автомобілі, тепер вже ж подача заявок на всі види допомог, перереєстрація транспортних засобів, все переноситься в Дію, вона розширяється, хочемо ми це приймати, ні, але майбутнє диктує свої правила. Е, я вчитель інформатики по професії, тому з радістю, тому що я люблю показувати все, якщо щось вмію, люблю розповідати іншим, як то робити. З радістю вам буду показувати, як тим всім користуватися. Тобто приймаємо ми його, не приймаємо, то вже інше питання. А от якщо вдруг понадобиться, вміти цим поспользуватися, ну це типу як автомобіль. Ми можемо відмовлятись на ньому їздити, да? Але вміти, якщо вдруг надо буде, то круто. Так само з Дією я буду показувати вам все, як робити, так само, як оформляти ці дві тисячі, чотири з половиною базової соцдопомоги і все інше. Ви ж уважно дивіться, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Це щодо виплат з першого січня. А що ще відбудеться з першого січня? Так, це розіграш цих чудових тонометрів, як я вам і обіцяв, розповідаю, як, що, де, коли. Дивіться, як в кожному відео розповідаю, для того, щоб точно ніхто не пропустив і якнайбільша кількість людей побачила і прийняла участь. В суботу, третього січня о сімнадцятій нуль нуль стартує розіграш в прямому ефірі. Е, буду отак сидіти, де є десь телефон? Нема. Е, показую на пальцях, як то кажеться. Ну, тим не менше, там вже все буде нормально. В телефоні сижу, читаю ваші коментарі. Листаю, отак не дивлячись, в прямому ефірі. Ви залишаєте коментар. Хто ви, що ви, звідки ви? Я листаю коментар, натискаю, не дивлячись, перевертаю, читаю хто, що, вам паралельно показую, щоб ви все чудово бачили, щоб все максимально прозоро, чесно. І вибираю п'ятнадцять переможців. п'ятнадцять. Тобто доволі велика кількість, буде то довго, але тим не менше ці призи того вартують. І кажу, що ви виграли. Ну, наперед кажу, що, потім вибираю хто. Е, називаю номер телефону, ви мені телефонуєте, я беру трубку, записую ваш номер зворотній, да, пишу, що виграв. Потім після ефіру зв'язуюся з вами і питаю, хто ви, що ви, куди відправите. І В, коли там робить почта? В суботу вже не встигну, в неділю не працює. Е, в понеділок їду і відправляю вам ці чудові призи. Ви їх потім отримуєте, і якщо там сподобалося, ну, вряд ли може не сподобатись, да? Е, пишете в коментарях слова вдячності, буду дуже вдячний за зворотній зв'язок потім. Тож, субота, третє січня, сімнадцята нуль нуль. Проведемо це. Чи вони мають лежати в мене? Вони вже повинні бути у вас і працювати. Да? Тож, очікуємо презентації нових виплат, ще новіших. Да? І як тільки щось буде, відразу вам тут розповідаю на Народній Думці одних з перших, одно з найдоступніших нам в зрозумілому форматі. Тож, до зустрічі, дорогі мої глядачі.